Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Сьогодні тут приїхала нова промгрупа. Килимок побутовий текстильний, знизу прорезинений. На жаль, параметри не вказані. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Різні варіанти дизайнів. Корзина ажурна із кришкою. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Об'єм вісімнадцять літрів. Набір постільної білизни півтора спальні. Різні варіанти є. Такі ромбики, листочки, є однотонні. Ціна за набір триста дев'яносто дев'ять гривень. У комплект входить наволочка, простирадло та підковдра, кожної по одній штуці. Килимок дитячий пазл дев'ять штук. Ціна акційна сто сорок дев'ять гривень. сто сімдесят дев'ять гривень коштують капці домашні жіночі пудрові. Відкриті. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує взуття домашнє чоловіче з сорок першого по сорок п'ятий розмір. Таз емальований. Ціна сто дев'ять гривень. Об'єм три літри. Підставка під гаряче прямокутної форми. Ціна дев'яносто гривень. Є із квітковими принтами, геометрія, з надписами. Ще варіант морська тематика. двісті сорок дев'ять гривень коштує сковорідка, діаметр двадцять вісім сантиметрів. Без кришки. Салатник пластиковий, всередині глянцевий, зовні матовий. Ціна п'ятдесят шість гривень, об'єм три літри триста мілілітрів. Підставка універсальна, сімдесят п'ять гривень. Якийсь зелений колір, рожевий та фіолетовий.
Ємність для сипучих продуктів. Об'єм два літри вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось тут є два відділи. І так відкривається кришечка. Відрізняється кольором кришки. Ціна сто гривень. Набір боксів три штуки. Найменший п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, середній літр двісті та найбільший два літри п'ятсот мілілітрів. Ціна сто гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує чашка скляна із подвійними стінками і з кришкою. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят сім гривень органайзер для дрібниць пластиковий, синій колір, зелений та бежевий. Склянка об'ємом п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів, ціна сімдесят гривень. Бомбочка для ванни п'ятдесят сім гривень із сюрпризом всередині. Фарба для волосся Фітолінія, ціна тридцять шість гривень. Набір резиночок двадцять гривень, сорок штук. шістдесят гривень засіб для видалення запахів та плям двісті п'ятдесят мілілітрів. Рушник кухонний сто відсотків бавовна тридцять сім гривень. Розмір сорок п'ять на шістдесят сантиметрів. сто двадцять дев'ять гривень футболка чоловіча. З надписом «Я люблю Україну». Труси жіночі сорок п'ять гривень. Труси чоловічі сімдесят гривень. Набір шкарпеток дві пари тридцять сім гривень.
Набір кухонних серветок три штуки сорок п'ять гривень із мікрофібри. Шампунь для домашніх тварин двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять одна гривня. Засіб від молі, ціна двадцять три гривні. Аромати в асортименті тридцять дев'ять гривень. Гумус калію та бор для підживлення рослин двісті мілілітрів. Миша комп'ютерна сто шістдесят дев'ять гривень. Годинник настінний, діаметр двадцять шість сантиметрів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є в чорному кольорі або в білому. Лед-лампа настільна акумуляторна, ціна сто сорок дев'ять гривень. шістнадцять яскравих діодів. тридцять гривень коштує гачок для ванної кімнати на присосці. Є у вигляді квіточки, листочка чи морської зірки. двадцять гривень коштує вкладка для взуття. Набір штампів для дитячої творчості шістдесят гривень. Набір для дитячої творчості м'яка мозаїка, ціна дев'яносто дві гривні. Тести плюс сто наліпок, ціна сто гривень. шістдесят дві гривні книги із серії таблиці. Книга із серії аплікації та наліпки п'ятдесят п'ять гривень. Книга із серії Водяна розмальовка тридцять гривень. Книга із серії Читаємо дітям двадцять дві гривні. сто шістдесят дев'ять гривень коштує набір для творчості картина для декорування стразами. Є різні варіанти зображень. Розмір картини тридцять на сорок сантиметрів. Гра дитяча хмаринка з улюбленцем. Ціна сто гривень. Іграшка стреч у вигляді тварин. Ціна сто гривень. Іграшка колекційна тваринка. Ціна сто дев'ятнадцять гривень.
Пістолет сто сімдесят дев'ять гривень із м'якими кулями. Іграшковий робот-трансформер. Великий асортимент їхній. Ціна акційна сімдесят чотири гривні. дев'яносто шість гривень коштує іграшка м'яка «Найкращий друг». Є у вигляді акули, єдинорога, динозавра, крокодила. Дуже вони ніжні, м'ягенькі. Іграшка сюрприз м'яка, ціна сто гривень. Іграшка транспорт будівельний, інерційна, ціна сто сорок дев'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.